Будинок був зведений тридцять два роки тому, але тополя виросла ще задовго до цього часу. Місцеві говорять, що вік дерева сягає десь вісімдесяти-дев'яноста років.
Каждый год приблизительно оно сбрасывает ветки. Раза э, в два года там, или в три года э, ветки падают огромные.
Ось і сьогодні тополя скинула чергову гілку просто на скамійку. Мало не потрапила під неї маленька дівчинка. До речі, поряд із деревом розташований дитячий майданчик. І якби гілка впала не вранці, а після обід, дітей в зоні ураження було б більше.
Выходят, когда дети на улицу гулять, мы не знаем, вернутся они домой или нет. И наши старые бабушки, которые сидят на, на улице. Вот. Машина уехала, вот сегодняшний случай, машина уехала с разбитыми фарами. Просто человек торопился на работу, и он уехал с разбитыми фарами.
Про небезпеку, яка росте просто біля будинку, люди намагалися попередити відповідні служби.
Мы неоднократно жаловались, неоднократно э, писали во все инстанции, которые нужно. Э, претензии нам приходил ответ, что уберут. Когда уберут, вот мы до сих пор видим, природа убирает сама.
Дворові ліхтарі давно вже не горять, адже розірвані дроти ніхто не ремонтує. Нахил дерева спрямований у бік будинку. Тож, якщо старе дерево врешті впаде, воно влучить по балконах та вікнах мешканців. Зазнає руйнації і газова труба, що проходить по будинку.
Сегодня, буквально за, за минутку до того, как упало дерево, там э, сидела мама с девочкой. Э, в прошлом, два года назад, э, за минутку, как упала огромная ветка, э, прошел наш один сосед. Я так понимаю, что наши власти ждут, пока месть кто-то не уйдет из-под ветки или не пройдет э, мимо.
Яна Журавель, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.